Це останні зняті кадри оператора Валерія Мартинюка. 1 червня 2018 року він разом з журналісткою на таксі повертаються зі зйомки. Таксист розвертається через подвійну суцільну лінію розмітки і виїжджає на зустрічну смугу. Тоді у автівку в'їхав рейсовий автобус. Від отриманих травм оператор Валерій Мартинюк помер у лікарні. В грудні 2018-го справу передали до суду. В смертельній ДТП обвинувачують таксиста Едуарда Голюха. Судове засідання у цій справі тягнулося більше 5 років.
Він довго затягувався. Спочатку в обвинувачено був адвокат, який себе дуже грубо поводив зі свідками, з потерпілими, в тому числі зі мною. І влаштовував такі сцени, які просто, напевно, вплинули на моральний стан всіх учасників процесу, можливо, навіть і судді, тому що суд був як вистава. І це справді всіх дуже сильно злило, я би навіть сказала.
Впродовж всього часу таксист Едуард Голюх не визнавав своєї провини. У судових засіданнях поводив себе цинічно, розповідають рідні загиблого Валерія Мартинюка.
А так він, та от не винуватий водій автобуса, а я то ні в чому не винуватий. Як вів себе звинувачений, це просто цинізм, край цинізму. Звинуватив, що з нього вимагали там якісь кошти, там, да. Тобто я хотів би наголосити, за ці 5,5 років жодної моральної підтримки, жодної фінансової підтримки зі сторони звинувачення не було. Осталось троє дітей.
Після більше 5 років судових засідань сьогодні, 28 грудня, суддя Оксана Крижова зачитує вирок Едуарду Голюху.
Голюха Едуарда Константиновича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Обрати відносно обвинуваченого Голюха Едуарда Константиновича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду.
Окрім цього, суд зобов'язав Едуарда Голюха виплатити моральну компенсацію родині загиблого та потерпілій у ДТП Анні Калаур. І хоча й 5 років – це не максимальний термін, який міг отримати горе-таксист, рідні загиблого оператора задоволені таким рішенням суду.
Коли сьогодні ми почули вирок, я з облегшенням вздохнув і подумав, ще на одного вбивцю на дорозі стало менше.
Засуджений таксист Едуард Голюх має час, аби оскаржити винесене рішення в апеляційному суді. Поки ж наступні 5 років він проведе за ґратами. А загиблому в ДТП Валерію Мартинюку цього року мало б виповнитися 36 років. У нього залишилася дружина та троє дітей.
Тиша, думки колише.
Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.